Сьогодні, 21 листопада, православна церква вперше за новоюліанським календарем святкує введення в храм Пресвятої Богородиці. З церковного новоліття це третє з 12 найбільших християнських свят. Спочатку йде Різдво Пресвятої Богородиці, потім Воздвиження Чесного Животворчого Хреста Господнього, ну і введення в храм Пресвятої Богородиці.
Історія свята добре відома багатьом. Праведні Іоаким та Анна, які тривалий час були безплідними, дотримали своєї обіцянки і довгоочікувану донечку Марію віддали на служіння Богу до храму. За значимістю це свято порівнюють з Різдвом.
Це свято нас готує до Різдва вже, бо з вчорашнього дня недаремно почали співатися вже різдвяні піснеспіви. Не так далеко і будемо святкувати Різдво Христове.
Сьогоднішнє свято належить до Богородичних, і, приходячи до храму цього дня, здебільшого люди просять заступництва Богородиці. Хтось у дітонародженні, здоров'я для своїх дітей, батьків, родичів, зміцнення родини.
За прикладом Пресвятої Богородиці слідуємо за Богом. Нехай Господь Бог нам посилає це смирення, щоб ми завжди уповали на Бога, ну і пам'ятали саме головне, що з нами Бог. Ну і пам'ятаємо саме головне, що тривають дні Різдвяного посту.
А ще сьогоднішнє свято в народі називали воротами зими, адже символічно воно наче відкриває низку важливих зимових свят. І вже Різдво Христове цьогоріч відзначатимемо 25 грудня. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.